Розповідь про Україну. Наша земля дуже велика. Багато країн є на планеті, і безліч народів живуть на ній. Кожна країна має свою назву, свою мову. Кожна людина пишається своєю рідною країною. Я пишаюся своєю Україною. Україна – це моя батьківщина. Суверенна і незалежна, демократична і правова країна. Знаходиться Україна в центрі Європи. Як ви вже всі, напевне, знаєте, що столицею нашої країни є місто Київ. Головна вулиця нашої столиці – Хрещатик. А чи знаєте ви, що вулиця Хрещатик є найкоротша вулиця? Проте вона одна із найширших і найкрасивіших у світі. Багато міст і сіл є в нашій країні. В них є будинки і будиночки, в котрих живуть люди. Вони живуть родинами або самотньо, працюють і відпочивають, буває, і сваряться, і люблять один одного. Все це український народ. І якщо ми хочемо бути справжніми громадянами своєї батьківщини, ми повинні розуміти і поважати один одного, допомагати у скруті, радіти у щасливі хвилини і намагатися жити однією родиною задля щастя і злагоди в усій нашій великій країні, бо вона наша щедра мати, а ми її діти. Наша рідна мова українська, та мова солов'їна, співуча, калинова, мелодійна. І я пишаюсь тим, що я українка. Наші національні костюми. У волосі дівчат майорять яскраві квіти та стрічки, а вишиваночки так і притягують погляд своєю яскравістю та вишуканістю. Україна – це мій дім. Я точно знаю, що наше небо найгарніше, наші ліси найбагатші, а люди найпрацьовитіші. Я пишаюся своєю землею.
Я пишаюсь тим, що я українка. А як мелодійно, просто чудово співають пташки в нашій місцевості. Ви чули? Прислухайтеся, чи милувався хтось з вас різноманітністю польових квітів, цвітінням садів, різнобарвними метеликами, лісовими ягодами і грибами? Як їх у нас багато, а які різноманітні звуки у нашій природі. Широкі просторі поля, густі ліси, і хвойні, і листяні, ставки і озера, річки, моря, гори і долини, прекрасні працьовиті люди, найкрасивіші дівчатка і хлопчики, мужні сильні батьки і добрі матері, щедрі і милі дідусі і бабусі, доброзичливі щирі усмішки. І це наша Україна. Як її не любити? Всі ми діти українські, український славний рід. Дбаймо, щоб про нас маленьких добра слава йшла у світ. І я люблю свою Україну. І хоч не раз буває дуже нелегко нашій Україні, бувають дуже складні, важкі часи, як і зараз, але я дуже люблю її по-особливому, якою вона б не була, тому що вона в мене єдина. Іншої такої країни немає і не буде. Я дуже пишаюсь своєю землею, своїм народом. Думаю, що і ви теж. І коли ви виростете, як і всі, як справжні патріоти, будете працювати на благо своєї держави. Тому що ви найкращі діти найкращої країни у світі. І тому найдорожчою нам є і буде кожну хвилину серед інших країн лиш одна, дорога нам усім Україна. Люба, мила наша ненько Україно, любимо тебе, молимось за тебе і щиро віримо, що скоро всі твої рани загояться, і ти розцвітеш, і все у нас буде добре.